Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Вже тиждень Запоріжжя і прилеглі території потерпають від ворожих обстрілів. Цього разу ракетний удар відбувся двадцять шостого вересня зранку близько четвертої тридцять і знову постраждала виняткова цивільна інфраструктура. В одному з районів міста вщент зруйнована частина гаражного кооперативу. Величезна вирва нагадує про ранковий прильот. Засмучені власники приміщень, авто і того, що було всередині, оглядають те, що залишилось. Степан Михайлович прибіг майже відразу після вибуху, каже, все в диму, але свою машину встиг вивезти з гаража, доки не впала плита.
Я успел за пятнадцать минут, вот я только отъехал.
Я встиг, за п'ятнадцять хвилин щойно від'їхав, і тут гуркіт. І все рухнуло. А сусід чекав кран, щоб підняти, бо в нього двері заклинило. Він міг їх відчинити, а поки дочекався, все. Тут «Жигуль» його, інший. Ну там одразу підійшов хазяїн, попрощався і пішов. Прийде комісія. Тут у нас у голови кооперативу є своя команда, що оцінює гаражі. Пральна машина була, ще є патефон тридцятого року. Не знаю, розчавило або резина, ну все таке.
В'ячеславу пощастило, його гараж лише у кількох метрах від пошкоджених, але цілий. Хоча, каже, коли зателефонувала знайома, що живе неподалік, і повідомила, мовляв, твого гаража немає, думав, що все. Йшов перевіряти, впевнений, що побачить руїну. А ви прийшли, він на місці.
Він, слава Богу, на місці.
Гучно, чи чули сам звуки і так далі.
Та я вон на космосі живу. Сильний взрыв був.
Люди не розуміють, чому і за що вони мають страждати.
Разочарование. И за что?
Розчарування. І що? За що, питаю, на рівному місці. Але що ми можемо? Така наша доля. Люди ні за що страдають. Ні за що.
У міськраді повідомили, що в результаті обстрілу також було ушкоджено житлові будинки, освітній заклад, заклад охорони здоров'я. Серед людей постраждалих немає. Голова Запорізької військової адміністрації наголошує, що денні обстріли тривають на більшості територій області.
Але так само обстрілюється щоденно Оріхів, Гуляйполе, Комишуваха, Кам'янське, ну і так півтора десятки населених пунктів фактично під щоденними обстрілами. Разом з тим, служби всі працюють досить інтенсивно і не дивлячись на те, що тероризує ворог вночі, і наші рятувальники, і фахівці обленерго виїздять невідкладно для того, щоб відновити, якщо пошкоджується електропостачання, водопостачання і те, від чого залежить життя міста і області.